Ще одна війна між Таїландом та Камбоджею припинена. Президент С Ш А Трамп в Малайзії, і така угода підписана. Що це означає для нас? Означає, що тиск на агресора тепер вже від азійських країн під власне партнерством Сполучених Штатів Америки тільки посилюється. І вже цього четвера буде зустріч з Сі Цзіньпінем, лідером Китаю, і торговельна угода, її рамки теж вже готові. Росії не залишається жодної шпарини для того, щоб далі продовжувати агресію. Тому що домовленості торговельної угоди Китай-С Ш А означатимуть, що Росії немає більше місця, нема на чому грати для того, щоб продовжувати вбивати українців та фінансувати свою машину війни. Санкції, ізоляція Росії та викидання з усіх торговельних режимів – ось що чекає на Путіна, якщо він не припинить війну, якщо не піде на припинення вогню та перемовини з Україною. І з європейськими партнерами справді Україна готує пропозиції, як ми бачимо припинення вогню. І вони будуть готові протягом тижня. Увесь світ тисне, і Україну підтримує весь світ.